Позачергове засідання виконавчого комітету. Мокляк є?
Нема.
Прогул називається. Затвердити та ні, то в лікарню. Порядок денний такі питання виносяться. Про введення в дію рішення конкурсної комісії для проведення конкурсу з визначення суб'єкта господарювання для здійснення операцій із збирання та перевезення побутових відходів на території Сахновщинської селищної ради. Про надання дозволу законному представнику на прийняття в дар на ім'я малолітньої дитини та підписання від імені договору дарування земельних ділянок. Про виведення дітей з сім'ї патроната вихователя. Про продовження терміну перебування дитини в сім'ї патроната вихователя. Про надання дозволу на прийняття в дар житлового будинку неповнолітній дитині. Про схвалення проекту рішення про внесення змін до рішення сесії селищної ради від 24 грудня 2024 року номер 4274 про бюджет Сахновщинської селищної територіальної громади на 25 рік та додатків до нього. Про затвердження рішення комісії щодо розгляду заяв про призначення грошової компенсації за належні для отримання, фотографую вже, бо для отримання жилі приміщення, бо вічно як сплютий виходить. І різне. Вісім питань. Бачите, позачергове, а питань все-таки багатенько. Нема доповнень, зауважень? Хто за такий порядок денний засідання, прошу, хто за, проти, утримались одноголосно. Так, дякую. Перше питання. Про введення в дію рішення конкурсної комісії для проведення конкурсу визначення суб'єкта господарювання на здійснення операцій із збирання та перевезення побутових відходів на території Сахновщинської селищної ради. Доповідає Дудка Сергій Валентинович, головний спеціаліст відділу містобудування, архітектури, житлово-комунального господарства та благоустрою. Будь ласка, Валентин.
Да, доброго дня всім. 1 квітня був проведений конкурс з визначення суб'єкта господарювання на здійснення операції збирання і вивезення твердих побутових відходів. Конкурс проводився відповідно до рішення виконавчого комітету номер 66. Оголошення було оприлюднено до 27 лютого. Для участі в конкурсі подав заявку один учасник, це Сахновщинське ПКП. Під час розкриття конверту членами конкурсної комісії перевірено наявність та правильність оформлення. Всі документи подані в повному обсязі. І членами конкурсної комісії було визначено, що Сахновщинське ПКП відповідає всім кваліфікаційним вимогам та може забезпечити надання послуг, на здійснення операцій. Відповідно до постанови Кабінету міністрів 918, якщо на конкурс подав тільки один учасник, то срок на який заключається з ним договір, становить 12 місяців. За результатами обговорення комісія вирішила визначити Сахновщинське підприємство комунальних послуг переможцем конкурсу і пропонувати винести, ну, виконавчому комітету прийняти рішення про визначення Сахновщинського ПКП виконавцем послуг на здійснення операції з збирання і вивезення твердих побутових відходів. Рішення прийнято одноголосно.
Дякую. Ну, ось проект рішення всім. Ввести в дію рішення конкурсної комісії для проведення конкурсу з визначення суб'єкта господарювання на здійснення операцій із збирання та перевезення побутових відходів на території Сахновщинської селищної ради відповідно до протоколу засідання конкурсної комісії для проведення конкурсу з визначення суб'єкта господарювання на здійснення операцій збирання та перевезення побутових відходів на території Сахновщинської селищної ради. Визначити Сахновщинське підприємство комунальних послуг виконавцем послуг на здійснення операцій збирання та перевезення побутових відходів на території Сахновщинської селищної ради. Сахновщинському селищному голові протягом 10 календарних днів підписати договір з Сахновщинським підприємством. Так, оприлюднити дане рішення на території Сахновщинської сроком на 12 місяців. Оприлюднити дане рішення на офіційному веб-сайті Сахновщинської селищної ради. Контроль за виконанням рішення покласти на першого заступника селищного голови Максима Карплюка. Всім зрозуміло? Нема запитань? Ні? Тоді хто за такий проект рішення, прошу голосувати. Хто за, проти, утримались одноголосно. Дякую. Сергій Валентинович, наступне питання у нас про надання дозволу законному представнику на прийняття в дар на ім'я малолітньої дитини та підписання від її імені договору дарування земельних ділянок. Гречкосій Наталія Володимирівна, будь ласка.
Доброго дня всім.
Про схвалення проєкту рішення про внесення змін до рішення сесії селищної ради від 24 липня 2024 року номер 4274 про бюджет Сахновщинської селищної територіальної громади на 25 рік та додатки до нього. Будая Лілія Вікторівна, головний спеціаліст, будь ласка.
Добрий день. Перелік змін наступний. Перше. Трансферти з державного бюджету та інших бюджетів. На виконання постанови Кабінету міністрів України від 7 березня 2025 року номер 248, повідомлення Державної казначейської служби України номер 15 від 17.03.2025 року приймається до селищного бюджету кошти субвенції з державного бюджету місцевим бюджетам на покращення якості гарячого харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти в сумі 79 тисяч 500 гривень. І передбачаються відповідні видатки спеціального фонду по відділу освіти, культури, молоді та спорту Сахновщинської селищної ради у сумі 79 тисяч 500 гривень.
Код програмної класифікації 061 17 00. Код економічної класифікації 2230 продукти харчування. Друге. Виділення додаткових коштів. Збільшується асигнування на утримання і розвиток матеріально-технічної бази бюджетних установ, фінансування окремих програм та заходів в загальній сумі 653 тисячі 277 гривень. А саме, по комунальному некомерційному підприємству Сахновщинська центральна лікарня Сахновщинської селищної ради Берестинського району Харківської області 499 тисяч 112 гривень. За рахунок надходжень бюджету розвитку на коригування проєктно-кошторисної документації. А саме, капітальний ремонт частини внутрішніх приміщень будівлі поліклініки комунального некомерційного підприємства Сахновщинська центральна лікарня Сахновщинської селищної ради Красноградського району Харківської області за адресою. Читати адресу чи не треба? 317 тисяч 552 гривні. Другий об'єкт. Капітальний ремонт частини будівлі стоматології комунального некомерційного підприємства Сахновщинська центральна лікарня Сахновщинської селищної ради Красноградського району Харківської області за адресою. Сума 64 тисячі 80 гривень. Третій об'єкт. Капітальний ремонт частини будівлі бухгалтерії комунального некомерційного підприємства Сахновщинська центральна лікарня Сахновщинської селищної ради Красноградського району Харківської області за адресою в сумі 60 тисяч 520 гривень. І четвертий об'єкт. Капітальний ремонт частини прибудови тут кабінету флюорографії комунального некомерційного підприємства Сахновщинська центральна лікарня Сахновщинської селищної ради Красноградського району Харківської області в сумі 56 тисяч 960 гривень. А також відділу освіти, культури, молоді та спорту Сахновщинської селищної ради сума 154 тисячі 165 гривень, теж за рахунок надходжень бюджету розвитку на виготовлення проєктно-кошторисної документації з проведенням державної експертизи по об'єктам. Капітальний ремонт покрівлі Сугарівської філії комунального закладу Сахновщинський ліцей номер 1 Сахновщинської селищної ради Берестинського району Харківської області. Сума 35 тисяч 600 гривень. Другий об'єкт. Капітальний ремонт конструкції фасадів в частині заміни вікон комунального закладу Сахновщинський ліцей номер 1 літера Б2 Сахновщинської селищної ради Берестинського району Харківської області. Сума 46 тисяч 843 гривні. І третій об'єкт – капітальний ремонт будівлі котельні з гаражем комунального закладу Сахновщинський ліцей номер 1 літера Г1 Сахновщинської селищної ради Берестинського району Харківської області за адресою в сумі 71 тисяча 722 гривні. У мене все.
Так. Все, давайте я ще скажу, що це кошти, бюджет, в принципі, ну, виконаний за квартал, виконаний тільки на 100%, нема перевиконання, але за счет того, що фермери ККДІ за викуп земельної ділянки для фермерського господарства оплатили, тому у нас є кошти. Ще 2 роки назад ми зробили, приїжджала голова обласної ради Єгор Луценко, ми зробили проекти по ремонтах поліклінічного відділення, всередині, там де стоматологія, бухгалтерія, ну, щоб трошки його, так сказати, привести в людський вид. Але 2 роки пролежали ці вже проекти, і гроші були, ми домовилися, що це буде співфінансування з обласною радою. В цьому році була розмова депутата обласної ради там із Синєгубом, і з Єгором Луценком, що будуть вони виділяти кошти. Тому ми робимо коригування цих проєктів, це кошти ці 499 на коригування цих проєктів по лікарні. І три проєкти по закладу ліцей номер 1, там котельня, тут напроти музею дуже там котельня і криша тече, і там розвалюється, і молодь там, і бутилки, там, і що там, ну ви знаєте, що Григорій Сергійович тут, да, тут Сергійович, ми розмовляли, що це першочергово буде там робити ремонт, накриємо, зробимо котельню, і щоб було воно в центрі коло ліцея більш таке пристойне. З Віталієм Дмитровичем не раз ми ходили в музичну школу, тепер там укриття, багато проводиться заходів. Віталій Дмитрович разів 4 чи 5, і там каже, треба вікна міняти, треба вікна міняти. То я вже ж мовчав, мовчав, ну кажу, Григорій, треба секретаря слухати, треба міняти. Ну, я хочу.
Так вони там повипадають скоро, вони ж там страшні.
Ну, я ж кажу, да. Ну, буде, я хочу зробити, раз таке пішло трошки до життя, є укриття і хороше укриття. Будемо міняти вікна, поміняємо трошки і утеплимо це здання зверху, таке, знаєте, трошки його, ну, знаєте, як ото є жовте, червоне, ну таке, щоб воно було для дітей, це ж приємно очима. І всередині, потім пізніше треба буде зробити всередині ремонт, ну теж, ну совдепія там страшна, дітки, ми там он такий простір один відкривали. Так що ну, це буде поетапно, будемо робити. І третій проект – це Сугарівський заклад, ще ви пам'ятаєте, де спортзал побудували там і школа. І як вони робили цей переход, що він затікає зараз там, може прийти все.
Там сендвіч, потолок зроблений сендвіч панелей, а вони, видать, не розраховані на якусь нагрузку. І коли стікав там з спортзала вода, сосульки ці упали і прогнули ці сендвіч панелі, вони розійшлися. І там мінвата, вона напитується водою, воно далі ну, його треба рятувати.
А там якраз і роздівалки, душ дітям оце все. То його треба, каже Григорій Сергійович, рятувати, бо іначе підуть на ще більші кошти. Так що оце такі кошти на такі проекти і по лікарні, щоб всі були зрозуміли, що це, куди виділяються кошти. Будуть І собі виділяти свої будемо кошти, будемо сподіватися все-таки на підтримку обласного бюджету. Так, нема запитань? Нема. Хто за такий проект рішення, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались одноголосно. Рішення прийнято. І наступне питання про затвердження рішення комісії щодо розгляду заяв про призначення грошової компенсації за належні для отримання жилі приміщення. Тимофій Анатолійовна, будь ласка.
Доброго дня всім. Даним рішенням пропонується затвердити рішення комісії на 4 осіб про призначення грошової компенсації. Я не буду зачитувати рішення по 4 особам.
Ну, розкажи.
Розкажу. На бідного Олега Сергійовича та Мукомела Артура Сергійовича, які є особами з інвалідністю внаслідок війни першої Б групи, та на Коваленка Руслана Леонідовича і Гладкого Володимира Олександровича, які є особами з інвалідністю другої групи внаслідок війни.
Да.
Всі 4 громадяни приймали відповідно до довідок із різних військових частин, приймали безпосередню участь у бойових діях. Відповідно до довідок МСЕК, їхні травми пов'язані із захистом батьківщини. Відповідно до інформаційних довідок, вони несудимі. До інформаційних довідок про нерухоме майно власного житла не мають. Відповідно до витягів, які зроблені з санкціонних списків ЄС і українських, вони в цих списках не перебувають. Всі в заявах вони написали, що грошова компенсація розраховується тільки на одних них. Грошова компенсація розраховується відповідно до постанови Кабінету міністрів 719, там формула, в якій враховується норми житла і опосередкована вартість житла станом на 1 січня 2025 року. Тому розмір грошової компенсації кожному становить 2 мільйона 279 тисяч 129 гривень і 9 копійок.
Ну, щас я. Зрозуміло? Там зачитаю, та буде виплата держави на отримання жилі приміщення Мукомела Артуру Сергійовичу, Бєдному Олегу Сергійовичу, Гладкому Володимиру Олександровичу, Коваленку Руслану Леонідовичу. Одному було у нас відмовлено.
Одному відмовлено і Чернику Богдану Юрійовичу у січні місяці.
Попередньо ми тоді розглядали.
Попередньо то теж така сума.
Да. А там з Огіївки мужчина, ну там, хай, там вроді в реєстрі є житло на ньому, ми не маємо права Подавати на це, ну хай то розбираються вже окремо.
На розгляді.
Так що оце чотирьом чоловікам ми подаємо на область, щоб їм виплатила грошова компенсація на або житло купляють, або грошова компенсація. Зрозуміло? Зрозуміло. Хто за такий проект рішення, прошу голосувати. Хто за, проти, утрималися одноголосно. Так, дякую. Основні питання різне. Нема нікого. Заповнити до уваги. Все. Дякую всім. Засідання виконавчого комітету завершено.